Міністр закордонних справ Словенії Таня Файон узяла участь у заходах ООН у Нью-Йорку до річниці російської війни проти України.
My question is, Madam Minister, do you share this concern of different NATO countries about the possibility of the war with Russia?
Запитую в пані Файон, чи поділяєте ви занепокоєння на Заході, що Росія в разі недостатньої допомоги Україні може розв'язати війну з якоюсь із країн НАТО?
Of course, I share the concern of countries that the war, Russian war, Russian aggression in Ukraine can escalate also to the neighboring countries.
Я поділяю занепокоєння країн, що російська агресія проти України може перекинутися на сусідні країни.
I mean, that is why we do everything to ensure peace. That is why, as a member of the Security Council, in ideal circumstances, we wish to see a resolution that would end the war and bring peace to Ukrainians.
Саме тому ми робимо все можливе для забезпечення миру. Словенія, як член Ради безпеки ООН, в ідеалі хотіла б бачити ухвалення резолюції, яка б поклала край війні й принесла мир українцям.
For that reason, we also want to see Russia respects international law and the UN Charter.
З цієї причини ми також хочемо, щоб Росія поважала міжнародне право і статут ООН. 2 роки тому ми були шоковані тим, що сусідня країна може напасти на Україну, вдатися до такої жорстокої агресії.
We were terribly shocked 2 years ago that the neighboring country can, with such a brutal aggression, attack Ukraine.
Тож ми повинні докласти всіх зусиль, щоб знайти політичне рішення стосовно війни.
So nothing is ever excluded. For that reason, we have to do everything to find also a political solution to the war in Ukraine.